Вітаємо на каналі Квізленд. Сьогодні на вас чекає нова вікторина про столиці світу. тридцять запитань, три варіанти відповіді та цікаві факти після кожного запитання. Перевірте, наскільки добре ви знаєте географію, і дізнайтесь щось нове про найцікавіші міста планети. Напишіть у коментарях свій результат, скільки столиць ви вгадали правильно. Готові? Тоді почнемо нашу подорож навколо світу. Яка столиця Марокко? Касабланка. Фес. Рабат. Рабат був заснований у дванадцятому столітті як військовий форпост, а сьогодні є культурним, адміністративним та політичним центром країни. Як називається столиця Колумбії? Богота, Картахена, Медельїн. Богота – найбільше місто, політичний та культурний центр країни, розташоване на висоті дві тисячі шістсот сорок метрів на схилах хребта Анд. Яке місто є столицею Мальдів? Мале, Додома, Вікторія. Мале – столиця, найбільше місто та назва одноіменного острова у Мальдівській Республіці. Оберіть столицю Данії: Стокгольм, Копенгаген, Осло. Копенгаген – гавань торгівців, столиця та найгустонаселеніше місто Данії. Спочатку рибальське село вікінгів, засноване в десятому столітті. Столиця Іраку – це Багдад, Кабул, Дамаск. Багдад у перекладі «Богом даний» або «Божий дар». Місто розташоване в центрі країни на річці Тигр. Вкажіть столицю Узбекистану: Самарканд, Ташкент, Ашгабад. Ташкент означає кам'яне місто, найбільше за чисельністю населення місто Узбекистану і Центральної Азії. Яке з наведених міст є столицею Ефіопії? Найробі, Кампала, Аддис-Абеба.
Аддис-Абеба має окремий статус міста регіону. Її часто називають столицею Африки або Парижем Африки через її історичне, політичне та дипломатичне значення для континенту. Як гадаєте, яка столиця Філіппін? Джакарта, Куала-Лумпур, Маніла. Маніла, розташована на острові Лусон, є економічним і діловим центром Філіппін, а також місцем розташування уряду країни. Вона належить до найбільш густонаселених міст планети. Чи знаєте ви столицю Еквадору? Ліма, Кіто, Куско. Кіто розташоване в північно-західній частині Південної Америки, на схилі вулкана, на висоті дві тисячі вісімсот вісімнадцять метрів над рівнем моря. Місто лежить за двадцять чотири кілометри на південь від екватора. Назвіть столицю Лаосу: Пномпень, В'єнтьян, Ханой. Правильна відповідь – В'єнтьян, що у перекладі означає «місто сандалового дерева». Яка столиця Португалії? Лісабон, Мадрид, Порту. Лісабон – найзахідніша столиця материкової Європи та єдина розташована на узбережжі Атлантичного океану. Як називається столиця Хорватії? Белград, Загреб, Сараєво. Загреб. Легенда про походження назви міста розповідає, що під час військового походу ватажок хорватського загону на привалі встромив меч у землю, і звідти забило джерело крижаної води. «Загрібати!» – вигукнув він, і воїни, хто шоломом, а хто долонями, почали загрібати й жадібно пити смачну воду. Яке місто є столицею Індії? Мумбай, Колката, Нью-Делі. Нью-Делі – місто в Індії, столиця країни, фактично є районом Делі, місцем розташування уряду Індії та уряду національної столичної території Делі, що робить його центром індійської політики. Оберіть столицю Естонії: Нарва, Рига, Таллін.
Таллін, Данський замок, столиця, найбільше місто та головний порт Естонії. Розташований на березі Фінської затоки, на півночі країни. Це великий пасажирський і вантажний морський порт. Столиця Південної Кореї – це Пхеньян, Сеул, Хошимін. Сеул – найбільше місто і столиця Республіки Корея, місто з особливим статусом, розташований на річці Хан, приблизно за п'ятдесят кілометрів від кордону з К Н Д Р. Вкажіть столицю Мозамбіку: Лусака, Хараре, Мапуту. Мапуту – місто розташоване на півдні країни, на березі Індійського океану. Населення – близько одного мільйона осіб. Яке з наведених міст є столицею Андори? Андорра Ла-Велья, Вадуц, Валета. Андорра Ла-Велья – місто з площею тридцять квадратних кілометрів, розташоване в Піренейських горах на висоті тисячі метрів, у місці злиття двох річок. Основними джерелами прибутків є туризм, торгівля та банківська справа. Як гадаєте, яка столиця Болгарії? Варна, Софія, Бухарест. Софія – найбільше місто і головний культурний та економічний центр Болгарії. Вона є чотирнадцятим за розміром містом у Європейському Союзі. Девіз міста – росте та не старішає. Чи знаєте ви столицю Перу? Сантьяго, Сукре, Ліма. Ліма – столиця та найбільше місто Перу, розташоване в долинах трьох річок на узбережжі Тихого океану, заснована іспанським конкістадором Франциско Пісарро вісімнадцятого січня тисяча п'ятсот тридцять п'ятого року як місто королів. Назвіть столицю Австралії: Сідней, Мельбурн, Канберра. Канберра у перекладі з англійської столиця кущів. У місті розташовані уряд і парламент Австралії, офіційна резиденція генерал-губернатора, Високий суд, а також численні урядові відомства й установи. Яка столиця Бахрейну? Ер-Ріяд, Манама, Джуба.
Місто розташоване в Перській затоці на північному сході острова Бахрейн. Основу економіки становлять видобуток і переробка нафти, риболовна промисловість та добування перлів, як і в усьому Бахрейні. Це питання челендж. Напишіть свій варіант відповіді у коментарях і перевіримо, хто справжній знавець. Як називається столиця Багамських островів? Нассау, Сан-Хосе, Гавана. Нассау – туристичний і міжнародний банківський центр. Місто розташоване на острові Нью-Провіденс. У Нассау не існує місцевої влади, воно управляється напряму урядом країни. На початку вісімнадцятого століття місто було широко відоме як піратський порт. Якщо цікаво, підтримайте відео лайком та підпискою. Напишіть у коментарях свій результат. Яке місто є столицею Кот-д'Івуару, Ямусукро, Браззавіль, Нуакшот? Ямусукро – важливий транспортний вузол. У місті розташовані міжнародний аеропорт, харчові та деревообробні підприємства, резиденція президента і будинок партії. Оберіть столицю Люксембургу. Вадуц, Люксембург, Скоп'є. Офіційна назва – Велике Герцогство Люксембурзьке. Держава у Західній Європі без виходу до моря. Її столиця – Люксембург, одна зі столиць Європейського Союзу, де розташований Суд Європейського Союзу, найвищий судовий орган у Є С. Столиця Ямайки – це Кінгстаун, Кінгстон, Манагуа. Кінгстон – адміністративний центр і головний порт Ямайки, розташований на узбережжі Карибського моря. Це найбільше англомовне місто в усьому Карибському регіоні. Кінгстон є центром швейної та харчової промисловості країни. Бідні квартали міста стали батьківщиною музики в стилі реггі. Вкажіть столицю Кіпру. Нікосія, Ларнака, Лімасол.
Нікосія – остання розділена столиця світу. Внаслідок вторгнення турецьких військ у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році та подальшого проголошення Турецької республіки Північного Кіпру місто розділене на дві частини – турецьку і грецьку. Кордон між ними, який охороняється військами Організації Об'єднаних Націй, проходить через історичний центр міста. Яке з наведених міст є столицею Канади? Торонто, Квебек, Оттава. Оттава – четверте за населенням місто Канади. Назва Оттава походить від слова, що означає «торгувати». Усі муніципальні закони написані французькою та англійською мовами, і всі послуги в межах міста надаються цими ж мовами. Як гадаєте, яка столиця Чорногорії? Приштина, Подгориця, Скоп'є. Подгориця – найбільше місто та столиця Чорногорії. Серед провідних галузей промисловості – алюмінієва, металообробна, меблева, текстильна та харчова. Чи знаєте ви столицю Ірландії? Белфаст, Дублін, Единбург. Дублін – місто, розташоване в гирлі річки Ліфі, що впадає в Дублінську затоку Ірландського моря. Назва міста походить від ірландського слова, що означає «чорний ставок». Назвіть столицю Оману: Маскат, Назарет, Ісфахан. Маскат – столиця і найбільше місто султанату Оман, резиденція уряду. Це порт на узбережжі Оманської затоки. Відомий з початку першого століття як важливий торговельний порт між Заходом та Сходом. У давнину він був пунктом на ладановому шляху, яким ладан потрапляв до Римської імперії. Дякуємо за перегляд. Якщо сподобалося, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Пишіть у коментарях, скільки правильних відповідей у вас вийшло. До нових зустрічей на каналі Квізленд.